Українська тема домінуватиме на саміті Є С США, вважає спеціалізоване видання E U Observer. І нагадує, востаннє такий саміт проводився ще дві тисячі одинадцятого. Вашингтон і Брюссель тепер планували говорити про торгівельну угоду, але питання міжнародної безпеки затьмарило головну тему. Погоджується і E U Business. За його даними, саме про Україну Барак Обама говоритиме з керівництвом Є С Германом Ван Ромпеєм та Жозе Мануелем Барозу. Про Україну, але у ширшому контексті, говоритиме американський президент і у підсумковій промові. Задача Штатів – зупинити Путіна від подальших дій, пише Нью-Йорк Таймс. А саме від захоплення східних областей України, чи то військовим втручанням, чи то підбурюванням там сепаратизму. Цитуючи впливових чиновників, видання пояснює, на швидке повернення Криму у Білому домі не сподіваються. Згадують про захоплення Союзом балтійських країн у сорокових. Тоді анексію Захід не визнав, але змінити ситуацію не зміг. Щодо санкцій проти Москви, їх у Вашингтоні розглядають як покарання за злочинні дії, а не спосіб повернути півострів. Чому росіяни так тримаються за Крим, намагаються пояснити західному читачеві бі бі сі. На сайті корпорації інтерв'ю із севастопольським екскурсоводом. Він проводить журналістів пам'ятними місцями бойових дій, церквами, руїнами і бідкається. За всі роки незалежності Україна ставилася до автономії як мачуха. Російська преса перед початком саміту Є С США пише про захоплення усіх об'єктів української армії в Криму, про те, що навіть дельфіни переходять на службу Федерації, про те, що кримським бюджетникам до кінця року піднімуть виплати, а ще про рейтинг Володимира Путіна, що невпинно зростає. Про важливий саміт одним із небагатьох згадує «Комерсант» і пояснює, під час європейського турне Обама збирає союзників для стримування Росії, а потім вирушить до Саудівської Аравії, де може домовитися про небезпечне для Москви зниження цін на нафту. Про енергетику пише і Вашингтон-Пост. Запитує, чи може американський газ врятувати Європу та Україну від російської залежності? І відповідає, якщо і так, то не скоро, поки що бракує інфраструктури, та й в Азії за газ платять більше. І все одно в Конгресі США енергетичні комітети проштовхують ідею американського газу для України. А поки що допомогти українській економіці американці думають купівлею конопель. Seattle Times пише, з усіх сільгосптоварів України Штати найбільше зацікавлені саме у коноплі. Вона згодиться для виробництва олій, фарб і пластиків, але в самих США їх дозволено вирощувати лише у чотирьох штатах. Ксенія Новікова, П'ятий канал.